Вітаю вас! Сьогодні розкажу вам про породу наших кролів, які ми тримаємо в господарстві. Так як задаєте ви питання, що це за порода, як вони називаються, як вони ростуть. Я постараюсь відповісти на ваші запитання. Е, якщо я щось впущу якийсь момент, пишіть в коментарях, я з задоволенням відповім. Значить, займаємося ми вирощуванням кролів породи тан, тан або чорновогневі. Ну, порода їх тан, а колір у них чорновогневий. Тобто чорновогневий, чорно-оранжевий, чорно-жовтий, хто як називає, але по-правильному чорновогневий колір. Значить, це кролі шкуркової породи, шкуркового направлення, тобто не м'ясного направлення, а чисто шкуркового направлення. Вони ростуть не великою вагою, вони більш підходять для розведення заради шкурки, чим заради м'яса. Вага їх в шість місяців складає максимум до чотирьох кілограмів, не в залежності від того, чим їх годувати. Так, самка у нас Ельза. Самка у нас Ельза у свої приблизно сім-вісім місяців, бо точний вік я її не знаю. Приблизно в сім-вісім місяців її вага складає на даний час три кілограми двісті грамів. Все, вона більше не росте, вона вже два місяці, як у мене, вона не росте і вона ніяк не набирає вагу. Тобто вона і не зменшує вагу, і не збільшує вагу. Тобто це її якби стандартна вага. І самець у мене зараз на даний час вага його два триста кілограм. Все. Більше, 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 на жаль, вони не ростуть. Малечі ось почав давати комбікорм, щоб трошки взяти ріст, нагнати. Подивлюся, як вони будуть від цього ще рости. Але тут харчування, в принципі, у них не, не залежить харчування від її ваги. Чи будете кормити комбікормом, чи будете кормити зерном, вага в них стандартна до чотирьох кілограмів за шість місяців. Все. Далі, значить, самка. Самка в окролі приводить в середньому від п'яти до восьми кролят. Нам цього разу привела тільки п'ять кролят, три, три кроленя, на жаль, не вижило, але і цього достатньо. В середньому від п'яти до восьми кроленят привозить самка. З двадцятого дня кролята починають виходити з гнізда. От, і до сорока п'яти днів вони будуть жити разом з самкою. От і все. Вони, в принципі, кролята, вони ручні, поки малі. <laughs> Можна погладити, можна взяти на руки. Самка трошки агресивна, чи вона хвилюється, що я до її кролят лізуть, чи як. Ну, зараз вона, бачите, вона зараз не дуже агресивна. Зараз і вона готова, готова, щоб я її погладив. Отак. А, а так взагалі вона трошки агресивна. Ну, це, скоріше всього, чи характер такий, чим, чим або просто хвилюється за своїх кролят, щоб з ними нічого не сталося. Отак. Кролята в мене їдять зараз на даний час комбікорм, змішую з зерном. Завжди в наявності свіжа вода і сіно. І сіно. Додатково я їм ще даю кропиву, тільки кропиву не свіжу, а в'ялену. Буває, я їм ще даю трохи е, свіжої трави. Ну, не свіжої трави, а такі більш, більш, е, щоб трава сухенька була. Отак. І більше я їм, на жаль, з харчування нічого не даю. Тобто я їм, я їм не даю моркви, я їм не даю капусти, воно їм просто не потрібно. Проживають вони в комфортних умовах, тобто клітка розміром метр на п'ятдесят. Ну, це доволі небагато, але їм, в принципі, зараз вдосталь. Отак. Кому е, подобалось відео, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім дякую за увагу, на коментарі відповідаю.